О, самокати, да. От.
Вони там їдуть на скорості, не зупиняючись, там фу, маневрують між людьми.
Та ні, ну це життя. Ну мені здається, треба трошки до цього краще ставитися з порозумінням теж. Ну а де їм їздить? На дорогі там, щоб їх машина збила. Тут вони, може, там з нами, з пішоходами там зіткнулися, ну щось трошки туди-сюди, якби. Ну це нормально, якби. А, ну.
У мене був такий випадок, що мене дівчина, я от просто стою на узбіччі, і дівчина от бачить, що я стою, і просто мене от підрізає, в мене випадає телефон, розбивається. От.
Мені здається, що треба обмеження по швидкості ставити на цих самокатах та на бульварній частині дороги, бо заважає пішохідам.
Ну, в принципі, ні, тому що сама їжджу <laughs> на самокатах.
Їздять на них як попало. Тобто в нас ще люди не доросли до самокатів.
Ну, тротуар предназначен для людей, щоб вони ходили, а не для самокатів, як мінімум.
Я вважаю, що треба зробити більше зон для того, щоб можна було їздити на велосипедах і на самокатах.
Я не знаю, водії кажуть, що заважають, причому сильно. Часто от я, наприклад, на велосипеді їжджу, да, і я, наприклад, знаю, що навіть якщо по пішохідному переходу, я маю там зійти з велосипеда і пройти пішки. Якщо це велодоріжка, там стоїть знак «Уступити дорогу». Водії кажуть, що часто велосипедисти там їдуть по пішохідному або їдуть по велодоріжці і вважають чомусь, що їх всі мають пропустити. І за цього багато. Ну, тобто багато людей чомусь якось все-таки не дотримуються тих встановлених правил, не знаю, не читають, не там, може, якось несвідомо до цього відносяться, хоча це їхнє життя.
Там мені заважають, мені не подобається, що багато хто їздить на самокатах. Ну, їх просто багато хто кидає, де попало, і потім вони валяються, і вони виглядають неестетично, і може заважати пересуватись.
Невідповідально ставляться до того, коли вони їздять. Ну, що по оточенню до інших людей, тобто вони можуть там перевищити швидкість або відчувати в собі впевненість, ганяти. І всяке буває. Хтось десь вийшов, не помітив і збив. Ну, це недобре. Хоча самокати взагалі річ зручна.
Ну, якщо вони по велодоріжкам їздять, то ні. А якщо вони їздять по тротуарам, то, напевно, заважають і, напевно, це проти правил. От.